Oh no.
О, ні.
Це якось моторошно. Знаєте, мій дідусь завжди казав, що годинник може допомогти тобі час від часу.
Grandfather always said the clock can help you now and then.
But only you can change events.
Але тільки ви можете змінити події. Чи не здається тобі, що ми повинні прямо зараз розчищити все від усього, що ми переживаємо?
I feel like we should be clearing stuff away right now with everything that we've gone through.
Вибачте за це, брутальний клас.
Sorry about that brutal class. I'm clearly working through some feelings.
Я дуже глибоко очищую свої почуття.
Я перевірив ще одне місце, вам сподобається. Як ви збираєтеся спілкуватися через своїх дітей?
How are you going to communicate through your children? Their family dynamic is about to change.
Динаміка вашої сім'ї скоро зміниться.
Maybe it's best just to get this over with.
Можливо, краще просто покінчити з цим.
We've decided that we need to make a change.
Ми вирішили, що нам потрібно щось змінити.
Про що ти говориш?
What are you talking about? They're getting divorced.
Вони розлучаються. Що це?
Oh, wow. You fix Grandpa's clock?
Ти можеш відремонтувати годинник дідуся. Мама і тато розлучаться, якщо ми не зробимо все правильно.
Mom and Dad are going to break up if we don't do everything exactly right.
Це хіба наш тато?
How is that our dad? You're gonna say to him, free haircuts to everyone in the office and it's your turn.
Скажіть йому, що в офісі безкоштовні стрижки і зараз його черга.
Наскільки коротко треба постригти?
Твоя стрижка така мила.
His haircut is so cute. Text from your realtor?
Повідомлення від ріелтора. Це не холостяцька вечірка. Салют.
Hey!
Оце так. Давайте це зробимо. Все, що вам треба зробити, це залишитися в шлюбі.
It's yours to keep. All you have to do is stay married.
Звідки взялися ці гроші?
Where did that money come from?
ФБР. Нікому не рухатись.